Привіт, мої любі друзі! Вітання знову ж таки з дощових Чернівців. Ах, Чернавці, Черновіці, місто моєї любові і, звичайно, артерія щастя і любові, вулиця Кобилянська. Я люблю дощ на Кобилянській, тому що наша чарівна базальтова бруківка починає виблискувати неймовірним чином. Вона просто фантастична. Чернівці, Чернівці, Чернівці. І в будь-яку погоду наше місто неперевершене. А особливо, коли це шпацер Кобилянською. І це саме тому, що місто збудоване з парадігмою любові. Сьогодні я цю зйомку веду з моєю любою Наталочкою Панчук. Як я люблю свої Чернівці. Тут не треба багато вигадувати, шукати, хто тебе буде знімати, тому що близькі і рідні, дуже-дуже рідні люди завжди поруч. І сьогодні наш е, репортаж буде присвячений Occupied Heritage, окупована спадщина. Нещодавно ми всім світом відсвяткували Міжнародний день вишиванки. Був дощ, було прохолодно, людей було досить багато, люди були у строях, але ж це було свято, і це було настільки неймовірне свято. Наступного дня, через декілька днів, був День музеїв, Міжнародний день музеїв, коли усі двері музеїв були відкриті. До речі, зараз ще в музеї художньому на Центральній площі продовжується виставка відомого мураліста і художника Марти Пічук. Це таке зачарування, це така енергетика, це таке українство, мотанка. Я хочу ще зробити анонс. двадцять другого числа, на жаль, мене не буде в Чернівцях, але буде в музеї Івасюка. Це просто як вдома е, виставка нашого відомого е, художника Анатолія Житарука, де він буде е, зображати не звично, як чернівчани вже звикли, жінку, берегиню, а це будуть наші е, чудові відомі буковинці. Кобилянська все життя, не знає, чого їздять машини, але ж, але ж, але ж, ми продовжуємо зйомку, незважаючи на автомобілі, незважаючи на дощ, нам нічого не на заваді, коли ми говоримо про любов і про нашу рідну Україну. Тому двадцять другого о п'ятнадцятій нуль нуль, здається, в музеї Івасюка відкриття виставки е, Анатолія Житарюка «Відомі буковинці». І це, як завжди, буде тепло і лагідно. А сьогодні ми поспішаємо з Наталкою до Одарки Кучерявої в арт-простір по вулиці Кохановського, два. І зараз я вам про це розповім. Ми вже поспішаємо до Одарочки Кучерявої. Всі знають і бачать мої репортажі з крамнички «Рукоділля Санта» за адресою Кохановського, два. А поверхом нижче, за цією самою адресою, знаходиться арт-простір на Кохановського. І сьогодні там буде презентація Луганської сорочки, окупована спадщина. Це все для того, щоб ми не забули узори, які е, нам подарувала Донеччина, Луганщина, Запоріжжя, Херсонщина, Крим. Ми це все маємо пам'ятати, передавати іншим поколінням. Спікерами будуть неймовірна Оленочка Ясінська, кандидат медичних наук, науковиця і відома мисткиня, яка вишиває мікровишивку, лауреат премії Ольги Юліанівни Кобилянської. Оленка вишиває сорочки для наших воїнів, які є оберегами для них. Вони дійсно їх захищають, як материнська молитва. Так само спікерами будуть е, е, жінка з Донеччини, яка опікувалась саме культурними проектами, і вона так багато розповідала нам про буковинські узори. Це все, все членкині громадської організації «Вишиваний дивотвір», якою опікується Одарка Кучерява. А модерувати цю подію буде, звичайно, харизматична, неперевершена, енциклопедичних знань з точки зору етнографії Одарка Кучерява. Я буду мати надію, що Микола Миколаївич Шкрібляк так само буде присутній і нам заспіває своїх пісень неперевершена Тетяна Петришина. Ще я хочу розповісти, що на днях була просто фантастична подія. Ось тут, трошки далі, по Кобилянській, біля вулиці Шевченка, колишній Новий Світ, в галереї «Вернісаж» за адресою Кобилянська, п'ятдесят три, в неділю було відкриття унікальної виставки «Жінка, майстриня, перемога». Це авторська виставка Миколи Миколаївича Шкрібляка. Все, що чого торкається рука нашого митця, заслуженого почесного громадянина Чернівців, неймовірно, ем, знаного професійного етнографа Миколи Миколаївича Шкрібляка, людини, яка залюблена в Україну. Там представлено десять образів буковинських строїв, давніх, сорочкам багатьом більше е, ста років. Це все по крихіткам збирав з величезною любов'ю Микола Миколайович. А на вікнах білий по білому рушники. Я запитала Миколу Миколайовича: Микола Миколайович, ну це ж не буковинські, це, напевно, десь білий по білому, там по лісі. Він каже, ні, це Буковина, це унікальні речі. І як птахи вони на вікнах ось так представлені. Я кожному рекомендую відвідати цю виставку. Ви знаєте, ми в неділю, коли було відкриття з подругами, з Одаркою Кучерявою, з Миколою Миколаївичем, з Тетяною Петришиною, не могли, з кіцманської діаспори, яка, до речі, так само буде сьогодні, не могли залишити цю локацію. Енергія любові. Модератором була неперевершена Іванна Стефюк. Коли Іванка Стефюк розповідає про Україну, про обряди, про традиції, її очі світяться любов'ю. Як не любити нашу Україну?
Одарка сьогодні перед цією зйомкою, тому що вона цілком імпровізаційна, попросила: Оксана, якщо в тебе щось є з тих регіонів, з окупованої спадщини, якщо ти можеш стилізуватися. В мене є, ну, Західна Україна є повністю вся центральна, але з тих регіонів мало що в мене є, тільки те, що, ну, таке знане-знане. Але я згадала, як мені моя подруга, колекціонер, дизайнер з Києва Тамарочка Волохіна, яку можна побачити на вихідні з її неймовірними прикрасами, власноруч виробленими на Андріївському узвозі, е, знайшла для мене горсик. А ще в мене є свитка, ну це більше центральна Україна, але можна було стилізувати під Луганщину. Але погода зробила свою корекцію, трошки прохолодно. І я згадала знову ж таки, що одним з найяскравіших символів є кролевецький рушник. Ось такий правдивий Слобожанщина, Сумщина. І це унікальні речі, які є тільки в Україні. І я розповім вам дещо з історії. Сумщина, Кролевець. І тоді, в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, від України майстрині, які ткуть саме в техніці кролевецьких рушників, поїхали в Париж на виставку. Усі французи були у захваті, а вони бачили багато що. І наші кролевецькі рушники і майстрині зайняли по всім номінаціям Гран-прі. Цей рушник десь п'ятдесятих років, і він унікальний тим, що там, бачите, мереживо, яке так само, як в техніці в'язання спеціалізованої з орнаментами саме Слобожанщини, Харківщини, тих районів, які притул до тих орків виткані. І, звичайно, крайка, попружка за, пра... за е, пояс, я нещодавно робила вам репортаж. Це теж атрибутика не наша, тому що у нас крайки інакші, а ось саме такі з китицями, які є принадами тих регіонів. Оскільки я люблю стилізувати і люблю сучасне поєднання образів, то сьогодні на, на мені піджак Mark енд Spencer, ну, один з найвідоміших брендів світу, який для мене стилізувала неймовірно Оксаночка Левинська, флагман по системі апсайклінгу. І ось тут так само вишитий, автентичний, з автентичного, напевно, рушника узор, який притаманний саме цим регіонам. Свій образ я е, доєднала сумочка, яка теж несе в собі ту орнаментарику. І бачите, така в мене сережка, але я її причепила сюди як такий талісман-котільйон. Ну і, звичайно, прикраси. Що я навіть не пам'ятаю, що в мене сьогодні. Ага, знову ж таки, вишиті узорами центральної великої України і східної сережки, гаптування власноруч. Ну і ось так от вийшов такий сучасний стильний образ. Ну що, про це ми трошки з вами поговорили, а тепер я хочу вас усіх, навіть якщо буде овертаймінг, запросити туди, до ресторану «Європа», колишнього ресторану «Дністер», а тепер це у нас панська гуральня, тому що саме там стоять постери, на яких зображені строї окупованої спадщини. Пішли?
А ми прогуляємося нашою Кобилянською, помилуємося базальтовою бруківкою, яка відблискує з-під дощику. Співають музиканти, хтось свистить якусь свою пісню, людей небагато. Я люблю Кобилянську під дощем, адже вона не така волелюдна. Неймовірна Джорджина, оаза краси, смакоти і естетики. Живі кали, боже, як це чарівно. Я одразу згадую про те, що скоро, а саме двадцять дев'ятого травня, в Чернівці з концертом приїде Ніно Катамадзе. Я жалкую за тим, що мене не буде, на жаль, тому що зразу згадую, як ми з Ніно Катамадзе у Львові в двадцять першому, двадцять другому році гуляли до третьої години ночі. Я їй показувала Львів і гомоніли, гомоніли, гомоніли. Вона навіть, навіть казала, що вона так любить Україну, що вона залюбки приїхала до Києва. Але ж маємо, що маємо. І ми рухаємося туди, до постів Occupied Heritage. Розетте, там, де завжди чудовий аромат. Фантастичні будинки Кобилянської і Чернівці. Вулиця Кохановського, куди ми з вами покрокуємо в арт-простір Кохановського, Зав'йо його коник. Усі хочуть безмежно осідлати того коника. Як він то все витримує, не знаю. Люди у чорному. <laughs> Ну, що казати, що казати. І ось ми з вами доходимо до сучасної панської гуральні і бачимо пости окупованої спадщини. І ось проєкт «Окупована спадщина». Чернівці, звичайно, доєднуються до усіх проєктів, які озвучує Україна. Як може бути інакше, адже День вишиванки в дві тисячі шостому році, дев'ятнадцять років тому назад, саме в Чернівцях був заснований, започаткований студенткою історичного факультету Лесією Воронюк, яка саме і виступила модератором ідеї «Окупована спадщина». Зараз дуже багато проєктів. Я бачила по Фейсбуку, що Леся зараз в Сполучених Штатах Америки розповідає про всі ці події. Це дуже-дуже-дуже важливо. І ось тут у нас пости з е, узорами е, усіх регіонів окупованої спадщини. Луганщина, саме про неї ми сьогодні будемо е, розмовляти з Одаркою Кучерявою. Донеччина, е, Крим. Ми зараз з вами детально пройдемо і подивимося ще раз. Кожного разу, коли я крокую Кобилянською, я завжди зупиняюся, і ніби я вже це все знаю на зубок, але кожного разу ти розглядаєш якусь дрібничку, тому що в українських строях немає нічого випадкового. І мене просто до мурах пробирає, наскільки потужний генетичний код різнобарвний нашої нації.
Луганщина. Ще раз роздивимося, бачите, ось такі попружки з такими китицями. І отакі узори абсолютно не схожі, бачите, і ось, ось такі зборочки, вони мають назву, на жаль, я зараз не відтворюю її. Дуже цікаві. Такі сорочки вишивала Оленочка Ясинська. А ось Донецький регіон. Бачите, яка чудова юбка, горсик, напевне. Ось, дукачі, коралі, і тут вже квіти. Ось такі, як у мене котильйон сьогодні. Підемо в цей бік, а потім в інший. Херсонщина. По-інакшому зав'язані пояси, квіти, адже це південь. І різнобарвні коралі. Крим, схоже, як у нас на Буковині салби, але іншого кольору. Дощова Кобилянська, яка майже без людей, адже дощик всіх порозганяв. І ось Ахтем Сеітаблаєв, саме я один із найяскравіших синів кримського, кримсько-татарського народу із чарівною панянкою, українкою в кримських строях. А ось Запоріжжя, яке для мене дуже близьке, в мене там дуже багато родичів. Краса, краса, краса неперевершена, з віночком, абсолютно інші узори. А ось знову ж таки Херсонщина, південь, квіти, яскраві кольори і абсолютно інші головні убори. Ми переходимо до Харківщини. Бачите, як у мене сьогодні кроловецький рушник, такий самий, червоне по білому. І знову Луганщина. Ось таку сорочку вишивала Оленочка Ясінська. Сьогодні про це буде розповідь. І ось тут Донеччина. Юбка одарка або тетянка, крайка, попружка і абсолютно інакші з узорами, з виноградним листячком, з квітами, ружами або півоніями вишиті рукави. Окупована спадщина. Ми це завжди зберігаємо і пам'ятаємо. Ось так, мої любі, ще раз ми з вами побули на експозиції «Окупована спадщина». Зараз я буду доєднуватись до громадської організації «Вишиваний дивотвір» на Кохановського два, в арт-простір на Кохановського два, де буде презентація Луганської сорочки. І знову до щему, до мурах. Яка величезна наша Україна! Скільки сторіч намагалися знищити нашу самоідентифікацію. Скрізь. Російська імперія на великій Україні – це просто по замовчуванню, а зараз ми маємо те, що маємо. А Західна Україна мала все-таки м'якший шлях, але теж були нюанси. Але це все наша Україна. Закарпаття, Волинь, е, Галичина, Буковина, е, Прикарпаття, е, Центральна Україна, Вінниччина, е, Херсонщина, Донеччина, Луганщина. Кожний стрій, він інакший. І чим більше ти в це занурюєшся, тим більше ти просотуєшся любов'ю до свого рідного. Воно не перевершене. І ви знаєте, надзвичайно важкий шлях ми проходимо, але інакшого у нас немає. І ми це здолаємо однозначно, тому що у кожного в українця в серці є любов. У тих ненависть, пустота і нічого власного. А у нас є історія, код націй і наша любов. І це ніколи ніяким чином не можна здолати. Любіть своє, пишайтеся, вивчайте, носіть, цінуйте, пропагуйте. Це те, що у нас в душі. І це не знищити ніякими кулями, ніякими бомбами, ніякою пропагандою. З любов'ю до вас, з неймовірного міста, моєї любові, ваші Наталочка Панчук-Кобилянська і Oksana Demyanishina. Occupied Heritage. Луганщина. Наше найкраще.